Головні події четверга, двадцять шостого березня, очима журналістів «Знакових новин» до вашої уваги. У студії працює Яна Курченко. Мої вітання. Стрілянина у Києві у центрі міста. Четверо невідомих влаштували перестрілку. Один поранений. Рік на захисті держави. Нацгвардія України сьогодні відзначає ювілей. Україна перемогла. Дівчина з Миколаєва стала королевою краси Всесвіту. Трагедія у зоні АТО. На ворожій міні підірвався рейсовий автобус, у якому перебувало двадцять шість пасажирів. Внаслідок вибуху четверо людей загинули, дев'ятнадцятеро отримали поранення. Потерпілі знаходяться у центральній районній лікарні Артемівська. Водій автобусу не постраждав. Більше про трагедію і ситуацію у зоні АТО дивіться далі. Четверо загиблих і дев'ятнадцятеро поранено внаслідок вибуху пасажирського автобусу у Донецькій області. Рейсовий автобус, який рухався по маршруту Артемівськ-Горлівка, вчора ввечері об'їхав український блокпост, порушивши правила пропускного режиму в темну пору доби, і попрямував ґрунтовою дорогою, де заднім колесом наїхав на ворожу міну.
Пасажирський автобус, всередині якого знаходилося двадцять шість людей, звернув із траси і на польовій дорозі близько дев'ятнадцятої тридцяти підірвався на ворожій міні. Усі постраждалі каретами швидкої допомоги оперативно доставлені в Артемівську лікарню. Прес-центр штабу АТО повідомляє, військовослужбовці Збройних сил першими прийшли на допомогу постраждалим. А наші саперні підрозділи практично щоденно проводять розмінування місцевості, яка усіяна вибуховими пристроями, що залишили після себе російські злочинці на українській землі.
Крім того, не вщухають бої на Донецькому напрямку. Бандформування продовжують провокувати українських військових періодичними обстрілами.
Цієї ночі з двадцятої сорока до двадцять першої двадцяти бойовики вели вогонь із сто двадцятиміліметрових мінометів по Піскам, а в двадцять другій сорок п'ять також із мінометів били по Авдіївці. Крім того, зі стрілецької зброї бандити обстріляли Новоселівку та Кам'янку. На Маріупольському напрямку злочинці зі стрілецької зброї вели вогонь по селищу Широкіне. На Артемівському напрямку близько третьої ночі зі сторони Стаханова бандформування зі ста двадцятиміліметрових мінометів били по Троїцькому. Загалом за ніч з двадцятої години вечора до опівночі бойовики вісім разів вели вогонь. Ще два випадки порушення режиму тиша зафіксовано з опівночі до шостої ранку.
Українські військові вогонь відкривають лише у відповідь і продовжують спостерігати за передислокацією противника. Яна Курченко, «Соціальна країна».
Правий сектор отримав наказ залишити Маріуполь і піти із зони антитерористичної операції. Керівництво сектору М у зоні АТО дало наказ добровольчим батальйонам покинути зону бойових дій, якщо вони не вступлять до офіційних підрозділів сил АТО. Про це повідомив прес-секретар сектору М Олег Сушинський. Добровольцям запропоновано написати рапорти і вступити в офіційні підрозділи сил АТО, в іншому випадку покинути зону бойових дій. Нині ж правий сектор називають цивільними людьми, які вважають, що допомагають батальйону «Донбас». Командування правого сектору вказівку про відхід підтвердило, однак наразі офіційних коментарів немає.
Вони хочуть воювати, але так не можна. Є цивільні люди, а є військові. Якщо вони вважають себе професіоналами, нехай вступають офіційно.
Проект «Стіна» буде продовжено з першого квітня. На будівництво кордону з Росією бюджету України виділено чотири мільярди гривень, повідомили у Держприкордонслужбі нашої держави. Перші десять мільйонів прикордонники вже отримали.
Ті десять мільйонів, які вже виділено Державній прикордонній службі цього тижня, вони дадуть нам змогу вже на початку квітня відновити активну фазу інженерних робіт. В першу чергу ці роботи ми будемо проводити на ділянках Харківського та частини Луганського прикордонних загонів.
В Україну прибула перша частина гуманітарної допомоги від Міністерства оборони Чеської Республіки. В аеропорт Бориспіль доставлено понад десять тисяч найменувань військового спорядження. До Києва також прибули представники компаній та підприємств, які представляють чесько військовий промисловий комплекс. У рамках двостороннього форуму представники України та Чехії обговорили питання подальшого військового співробітництва. Микола Різник розкаже більше.
Ось такий військовий черевик, вироблений у Чехії, не має аналогів. Він здатен захистити бійця від наслідків підриву протипіхотної міни із масою вибухової речовини до тридцяти п'яти грамів. Склад матеріалу підошви – секрет чеського виробника.
Эта подошва абсорбирует девяносто девять процентов взрыва. И вот этот один процент, который входит в ботинок, я не буду говорить, что сто процентов дает стопроцентную гарантию, что не будет никакого, просто что не утерпит. Ведь, может быть, ему ногу сломает, может быть, выйдет, но сто процентов ему спасает то, что не потеряет ногу.
Такі зразки захисного взуття поставляються в кілька країн НАТО. Пара коштує близько двохсот євро. Виробники пропонують широкий асортимент взуття і готові співпрацювати з Україною. Чекають на конкретне замовлення.
Украинские вооруженные силы должны сказать, да, мы должны <clears throat> позаботиться о наших солдатах и должны им дать, <clears throat> если просто хотим, чтобы они э, теряли свою жизнь, мы должны им дать условия для того. Просто они, да, они могут в кроссовках вот там э, воевать, но это, извините, это просто не, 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 не культурно, неадекватно.
Чеські виробники презентують широку лінійку військового спорядження. Це бронежилети шостого покоління, новітня форма, пошита із тканини мембранного типу, засоби індивідуального протихімічного захисту.
Вот здесь индикатор. И вы знаете, как влага, э, внутри фильтра поменять цвет. На голубой, это белый, возможно использовать. Голубой невозможно. Но что у нас тоже э, срок годности двадцать лет. двадцать лет на эту фильтрующую коробку. Тоже на противогаз.
Під час форуму з питань оборонного співробітництва представники України та Чехії обмінялися досвідом і домовились налагодити співпрацю оборонно-промислових комплексів обох країн.
We are ready to offer
Ми готові запропонувати українській стороні кілька проєктів. Вони стосуються військової підготовки та співпраці між військово-промисловими комплексами двох країн. Ми знаємо, що Україна також може зробити нам цікаві пропозиції.
able to offer us many things.
У цьому році Президентом України, Радою безпеки і оборони України, парламентом і урядом України вжиті безпрецедентні заходи щодо фінансування потреб оборони.
That uh, this year, the President of Ukraine and the Council of National Security and Defense of Ukraine, the Parliament of Ukraine, uh, has conducted an unprecedented actions so as to uh, provide financial support uh, to the armed forces of Ukraine.
Нам виділено ресурс більше сорока чотирьох і шести мільярда гривень. І зараз стоїть задача оперативного заключення контрактів на модернізацію, ремонт озброєння, на закупівлю необхідного майна.
We have received over forty-four billion Ukrainian hryvnias. So right now the Ministry of Defense is tasked to conclude as much contracts as possible.
Українська та чеська сторони надалі вестимуть переговори у п'яти напрямках. Вони передбачають налагодження співпраці між двома країнами у військово-політичній, військово-технічній, медичній та логістичній галузях. Микола Різник, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Стрілянина в центрі Києва. Сьогодні близько першої години дня четверо невідомих напали на чоловіка, який йшов по вулиці архітектора Городецького. Інцидент стався прямо навпроти Міністерства юстиції. На місці події побували і наші кореспонденти.
З цього двору напроти Міністерства юстиції і виходив підприємець. За даними міліції, зловмисники раніше викрадали його. За звільнення вимагали від бізнесмена сто сорок тисяч доларів. Коли чоловік сплатив викуп, з нього почали постійно вимагати гроші та погрожувати. Коли терпець увірвався, бізнесмен звернувся до міліції. Під час передачі нової суми за свій спокій правоохоронці провели операцію по затриманню зловмисників. Сам бізнесмен отримав поранення в ногу.
Коли я приїхав, людина була в кареті швидкої. Ну, слава Богу, що в ногу, слава Богу, що живий, цілий.
Самих зловмисників правоохоронці затримали через сто метрів від місця злочину на цій же вулиці. Білу «Тойоту» заблокував спецпідрозділ ем ве ес. Підозрюваних затримали. В самому авто були знайдені пістолети, граната та наркотики. На автомобілі були фальшиві номера з іншого автомобіля.
Працівники міліції провели спецоперацію. Було затримано чотири громадянина іншої держави.
Це злочинне угрупування. У них була зброя, вилучено два пістолети, гранати, вилучені наркотики, а також значна сума коштів. Сьогодні прийнято рішення про арешт всіх чотирьох громадян, вони затримані.
Розпочато кримінальне провадження за трьома статтями Кримінального кодексу України – незаконне позбавлення волі, вимагання та виготовлення підробних грошей. До того ж, планується відкрити кримінальне провадження за статтею «Розбій». Рустем Бікіров, Олександр Фанько, «Соціальна країна», Київ.
Сьогодні в Україні відзначають День Національної гвардії. Її кістяк рік тому склали оборонці Майдану та колишні військовослужбовці внутрішніх військ. Нацгвардія була створена у надважкі для України часи і відтоді виконує завдання з оборони держави. Про рік, що пройдено, і виклики сьогодення звітувало командування Нацгвардії.
З перших днів конфлікту на Донбасі на Нацгвардію як елітне військове формування покладались особливі завдання. Свої обов'язки нацгвардійці виконували з честю, попри те, що в лавах Нацгвардії довелося воювати тим, хто стояв по різні боки барикад Майдану.
Основною, мабуть, проблемою була все-таки психологічна проблема, тому що ви собі уявіть, з однієї сторони, ну, мінти, так, це внутрішні війська, це безпосередньо ті війська, які були тут задіяні на Майдані, так, і з другої сторони, це ті хлопці, які стояли по другий бік барикад, також на Майдані, яких, ну, очі палали ненавистю одні до одних, мабуть. Тому ця, ця проблема була сама більш гостріша.
Об'єднатися допоміг спільний ворог. За час АТО Україна офіційно втратила сто тридцять шість нацгвардійців, сорок вісім зникли безвісти, а двадцять перебувають у полоні. Командування звітує, за рік боєздатність підрозділів значно зросла, до того ж було створено кілька нових із важкою технікою на озброєнні.
Нам вдалося підготувати безпосередньо навіть екіпажі танків. Вони на сьогоднішній день знаходяться на передовій. Крім того, у нас з'явилися підрозділи артилерійські дивізіони, мінометні батареї. Це теж вимусило нас шукати, підготовлювати даних спеціалістів. І хочу сказати, що застосування їх на передньому краю є дуже ефективним.
Виправити вдалося і скрутну ситуацію з матеріально-технічним забезпеченням. Минулого року Нацгвардія отримала на це з бюджету чотири мільярди гривень.
Ми змогли придбати і поміняти штатні розписи окремих частин, укомплектувати їх відповідною технікою. Ну, по-перше, це всім відомі зразки Б Т Р чотири, Б Т Р три Е, броньовані машини, це Кугуари, Спартани, Велика лінійка виробника КрАЗ, в тому числі броньовані, броньована техніка.
Окрім завдань у зоні АТО, Нацгвардія виконує і правоохоронні функції. Наразі формування нараховує близько п'ятдесяти тисяч військовослужбовців. Це як мобілізовані, так і ті, хто уклав контракти. До останніх, зокрема, належать бійці підрозділів «Азов», «Донбас» та батальйону імені Кульчицького. Набір до лав Нацгвардії триває. Микола Різник, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
В Україні проходить фестиваль документального кіно про права людини. На Докудейс представлені стрічки, які отримали визнання не лише в Україні, а й за її межами. Переглянути їх можна лише на фестивалі або у кіноклубах. Створити останній може будь-хто, потрібно лише отримати дозвіл на показ від авторів фільмів і організаторів фестивалю.
Ну, здесь шок у людей, которым военные пришли поделиться едой. Они ожидали, что их будут убивать, насиловать, как им рассказывают. И недоумение вот этого здоровенного пехотинца, который механизатор. Навіщо ж я вас буду вбивати? Така сама жіночка мене вдома чекає.
Це уривок з нового фільму, представленого на фестивалі документального кіно про права людини в цьому році. В ньому український фотограф Олександр Гляделов розповідає історії, пов'язані з фотографіями, які він зробив в зоні АТО. Фільм «Чуєш, брате» можна побачити тільки на фестивалі документального кіно чи в кіноклубах, створених організаторами цих кінопоказів.
Ідея мережі кіноклубів полягала в тому, щоб максимально використати е, ті інструменти, які ми маємо, документальне кіно, правозахисників, які е, добре знають, що таке права людини, для того, щоб захистити людей від маніпуляцій і допомогти їм взагалі розібратися з цінностями, з тим, що є правдиве і що є неправдиве в цьому житті.
В Україні тільки за останній рік створено шістдесят чотири кіноклуби, де транслюються кращі фільми на тему прав людини. Багато з цих фільмів є переможцями не тільки українських фестивалів, а й визнані на міжнародних фестивалях документальних фільмів. Права на показ документальних творів належать тим, хто їх створив. Але організатори фестивалю DocuDays ю ей спільно з авторами дають ексклюзивний дозвіл на показ фільмів в кіноклубах. Право на відкриття таких кіноклубів дають тим, хто хоче займатися просвітництвом, правовою освітою громадян і розвивати громадську активність українців. Найчастіше їх відкривають в освітніх закладах для школярів та студентів. На другому місці за кількістю відкритих кіноклубів – пенітенціарні установи.
Це люди, які фактично потребують того, щоб з ними працювали, як я вже казав, і в першу чергу і громадські організації. І ми дуже вдячні регіональним координаторам, що ті фільми, які в установах виконання покарань, вони не просто демонструються, а перед кожним фільмом проводиться цілеспрямована робота представниками громадських організацій, на яких розповідається, філософія цього фільму.
На сайті фестивалю можна заповнити форму для створення кіноклубу. Також там можна переглянути список фільмів, які можна транслювати. Параметри дозволу на відкриття кіноклубу включають не тільки наявність приміщення і відеоапаратури, але й можливість постійно запрошувати правозахисників для того, щоб вони давали пояснення щодо думки цього фільму.
В этой специализированной сети Docudays будут как раз-таки транслироваться эти фильмы. Фильмы обязательно должны быть некоммерческими. И цель показов в киноклубах – это не только посмотреть фильм. Очень важно, что эти киноклубы создавались и создаются дальше с целью обсуждения этих фильмов, с целью проведения дискуссий. И главная ценность, которая формируется при, при просмотрах, это права человека, в первую очередь на основе человеческого достоинства.
На сьогоднішній день, зі слів організаторів, вже десять установ подали заявку на створення кіноклубів, які матимуть права транслювати документальні фільми фестивалю. Рустем Бекіров, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Неочікувані рейтинги політиків. Експерти представили результати соціологічного опитування. Проводили дослідження у всіх регіонах України, окрім Криму та підконтрольного бойовикам Донбасу. За даними як відкритого, так і таємного опитування, рейтинги деяких партій та окремих політиків значно змінилися. У порівнянні з минулими парламентськими виборами популярності додали Блок Порошенка, «Самопоміч», «Батьківщина» та «Правий сектор». А от у Народного фронту рівень довіри значно знизився. Те саме стосується і ймовірних кандидатів на пост президента.
Порошенко тридцять п'ять, Тимошенко дванадцять, вона вийшла на друге місце, Садовий десять, Ляшко вісім, Гриценко приблизно теж вісім, і далі Ярош п'ять і Яценюк п'ять.
Боротьба з корупцією стає мистецтвом, а докази протиправної діяльності перетворюються на виставки. Махінації з державними закупівлями, незаконне перебування на посадах, передача приміщень у приватні руки і багато інших фактів корупційних схем активісти і студенти-медики принесли під Міністерство охорони здоров'я. Анастасія Остроушко розповість далі.
Сказати «ні корупції» прийшли студенти медуніверситету імені Богомольця під Міністерство охорони здоров'я. Саме цьому відомству підпорядковується виш. З собою наглядно принесли докази порушень у своєму навчальному закладі. Кажуть, після Революції Гідності керівництво змінилось, але принципи роботи та корупційні схеми залишились. Зокрема, новий ректор Катерина Амосова працевлаштувала депутата облради від партії регіонів на посаду проректора. Медичної освіти він не має, проте очолює ще й тендерну комісію.
Це тендери, це мільйони грошей. І він її очолює, не маючи на це право, маючи заборону за одинадцятою статтею закону про державні закупівлі. Ми отримуємо відповіді від МОЗ, що ми не давали погодження на призначення Никитюка. Ми отримуємо інформацію, що він працює незаконно, але відправити туди комісію і офіційно зафіксувати факт чогось Ніхто не робить.
Незаконне працевлаштування – це тільки верхівка айсбергу. Активісти запевняють, що керівництво вишу передає приміщення у приватні руки, зокрема студентську їдальню. Неправомірно надає приміщення і громадській організації, яка не сплачує оренду, принаймні офіційно. Та й ремонт керівництво зробило аж занадто дорого.
На даних стендах результат понадрічної діяльності нової адміністрації університету, ось зі знайденими нами корупційними чинниками, тобто порушено понад п'ять законів України, кілька наказів МОЗу. Ось, і ми, ми вимагаємо від міністра, аби він ініціював комплексну перевірку діяльності адміністрації університету, яка була ініційована минулого року над екс-ректором Москаленко, і аби ця перевірка розставила всі крапки над «і».
Поглянути на виставку порушень і поспілкуватися з активістами таки вийшла представниця міністерства. Пообіцяла розібратися.
На перше півріччя дві тисячі п'ятнадцятого року заплановано проведення внутрішнього аудиту стосовно використання е, державного майна. Отримуємо від вас сигнали стосовно е, ну, нераціонального використання державного майна. І ваші під-, питання, які ви піднімаєте у процесі, значить, нашого дослідження проведення аудиту, будуть опрацьовані.
З приміщеннями і закупівлями розберуться, а от чи займатимуть посаду порушники, активісти так і не почули. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
Візейр Україна припиняє свою діяльність. Група Візейр з двадцятого квітня закриває свою українську авіакомпанію. Така інформація з'явилася на сайті перевізника. Закриваються маршрути до Барселони, Валенції, Кутаїсі, Москви, Мілану, Неаполю, Венеції. Пасажирам, які купили квитки на ці рейси, відшкодують їх вартість. При цьому сама компанія залишається на українському авіаринку, але у менших масштабах. З двадцятого квітня Візейр Хунгарі виконуватиме тільки вісім рейсів в Україну та з України. Пасажири, які купили квитки після двадцятого квітня, повинні їх перебронювати вже на авіакомпанію Wizz Air Hungary. У компанії зазначили, що були змушені прийняти таке рішення через тривалу напруженість на Сході, девальвацію гривні, обмеження платежів постачальникам і невизначеність нових порядків для авіації та можливі обмеження. Український боксер і інтерконтинентальний чемпіон у важкій вазі за версією дабл ю бі о Олександр Усик невдовзі захищатиме свій титул. У майбутньому поєдинку його суперником буде росіянин Андрій Князєв. Бій, бій відбудеться у Києві, у столичному палаці спорту. Ну а сьогодні обидва боксери зустрілися з пресою і розповіли про свої очікування. Серед запрошених була і наша знімальна група.
Інтерконтинентальний чемпіон у важкій вазі за версією дабл ю бі о кримчанин Олександр Усик захищатиме свій титул. Суперником українця стане росіянин Андрій Князєв. Обіцяють, бій буде цікавим і неполітичним.
Бокса, ничего другого не будет. Будут выходить ребята в ринг, которые умеют боксировать. Спортсмена путь, спортсмена путь — это выигрывать и прославлять свою державу. Все, другого никакого боя не будет. Абсолютно верно. Никакого политического боя не будет. Андрей не политик, я не политик.
Суперник Олександра, росіянин Олексій Князєв, зізнався, в українську столицю їхав без страху, пропаганді не вірить, а хунту в Києві так і не знайшов.
Хорошо, что я телевизор не смотрю просто.
На прес-конференції український боксер розповів, як і раніше живе у своєму рідному Сімферополі разом з родиною. Три місяці тому чемпіон втретє став татом.
В Симферополе ничего не смущает, все хорошо, вожу дочку в садик, э, гуляю с сыном на улице, хожу в свой спортзал, хожу по городу, все хорошо, так же, как и было.
На адресу Олександра Усика часто звучить негатив через те, що український спортсмен – частий гість кримських спортивних змагань. Чемпіон пояснив, для нього це просто спорт і можливість підтримати, кого він знає і з ким разом тренується.
Месяца полтора назад э, был э, чемпионат э, Крыма по боксу, по юниорам, и за две недели этих м, пару чемпионатов было. Э, Ходил, был э, чемпионат по кикбоксингу, по тайскому боксу, ходил, смотрел, много соревнований проходит. Если мне позволяет э, время туда попасть, я обязательно приеду, посмотрю соревнования. Тем более там выступают ребята с моего зала, маленькие, которые подрастают.
Бій між українським і російським боксерами відбудеться вісімнадцятого квітня у Палаці спорту. На перемогу розраховує кожен з учасників, розповідають їх промоутери. За один день продажів були продані майже усі квитки. Анастасія Острушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна». Побажа... Побажаємо успіху нашому спортсмену і вже зі здобутим трофеєм вітаємо співвітчизницю з Миколаєва. двадцятидворічна Каріна Сукрут стала королевою краси Всесвіту. Вона посіла перше місце на міжнародному конкурсі краси Queen of Beauty Universe, який відбувся в Іспанії. У програмі конкурсу дівчата захищали соціальні проекти по боротьбі з бідністю та проходили інтерв'ю з членами журі конкурсу. Також демонстрували національні костюми, купальники та вечірні сукні. За срібну корону та чек на три тисячі євро змагалися учасниці з двадцяти однієї країни світу. Призові місця посіли представниці Словаччини, Азербайджану, Росії та Іспанії. Ну а найкращою була українка Каріна Сокрут. Кошти, які отримала переможниця, були передані у фонд Червоного Хреста Іспанії. Протягом року ж королева займатиметься благодійністю. Ось такі справи. Гарного вам вечора. Більше новин на сайті соціальна країна крапка ком. На все добре.